Сонік, Сонік, диви, це що мамка нас хоче збудити? Я що знаю, чи що, спитай, та й ти рядом біля неї сидиш. Я не знаю, я ще хочу спати, я ще не хочу на вулицю, мамка.
Це то мені, Мусічка, хочеться вже на роботу йти.
Да? Що вже пора? Ну я готовий, мамка. Мамо.
О, ти чого вскочив, Сонік?
Зараз почухайся. І піду тебе провожати на роботу.
Е, яку роботу, спочатку прапор треба підняти.
Да, а я посплю, пожалуй. Я не буду йти мамку провожати. Пішли, мамка, пішли. Ти ж знаєш, я єдинственний, неповторимий, ідеальний кіт. Я сама більш тебе люблю. Да. То що чула? Ну, чи знов тривога була? М? Шахед мав летіти.
Та не чула, я вчора так спати хотіла, що вночі нічого не чула.
М, а я думав, будити тебе чи ні. А думаю, а, нічого ж не буде, значить, хай мамка поспить.
Ну да, ти ж мене хорошенький кіт.
Да.
А ти, Мусічка, не дуже, тому дві години ночі ти дерла двері.
У мене будильник два в три часа ночі, а може і в чотири. Не бурчи, мамка, два прапор піднімати. І прапор у четвер. У такий несонячний дощовий день піднято. А я бажаю всім гарного, світлого, тихого, спокійного дня. І щоб ви завжди посміхались, і вас радісно було на душі. Цей дощовий день. Ваша Муся, цумки-бумки, пока. Що там, Муська? Та нічого, сонечок, мокро і вітер. Да, та я подумаю, що ще йти. Може, твоя мамка тут променадик зроблю.
Ну, це твої діла, Сонечка, де хоч тобі роби. А я пішла на роботу. Всім гарного дня.
Да, всім гарного дня. Ваш Сонік, цумки-бумки, пока.